Всім доброго дня! Невеличка така інструкція по виконанню практичного завдання. Ми з вами працюємо з мовою програмування Object Pascal. Тому для тих, хто працює на комп'ютері, ми з вами встановлюємо додаток Lazarus, ось він є, і нижче написано вам, розписано повністю, як виконати дане практичне завдання. Зараз я поки що покажу, як виконати це завдання на сайті, потім покажу, як її виконати в Lazarus. Тому цю роботу, в принципі, ви можете виконувати як на смартфоні, так і на комп'ютері. Без різниці, ми все одно працюємо з вами з посиланням на сайті. Тому заходимо ось за посиланнячком, у нас відкривається дане посилання. Звертаю вашу увагу, що сайт має залишитися англійським. Ми не переходимо на українську мову. Залишаємо. Якщо у вас увімкнений автоперекладач, то ви поверніться, будь ласка, на англійську мову. Ось наше з вами середовище. Прошу ось цю верхню частинку не видаляти. Вона у нас залишається. Ми перед собою бачимо шаблон, де в нас є е, перша команда програм, яка вказує назву програми. Далі у нас є begin, end, і далі ось е, ця біла частинка, ми її можемо видозмінювати. Все, що помаранчеве, це є в нас стандартне, це у нас є е, кроки, які ми маємо виконати при створенні будь-якої програми. Перед нами взагалі завданнячко заключається в тому, що нам треба з вами обчислити. Задача заключається в тому, що Марічка для святкування свого дня народження хоче купити А кілограм цукерок за ціною х гривень за один кілограм, Б пляшок лимонаду за ціною Y гривень за одну пляшку, і треба скласти проєкт для визначення вартості цієї покупки. Звертаю вашу увагу, що ми працюємо з вами і створюємо шаблон. Наголошую одразу на тому, що ми не додаємо одразу при створенні програми якісь значення. Тобто ми створюємо тільки шаблон, а вже е, при запуску цієї програми будемо вносити якісь дані. Тому для того, щоб обчислити нам з вами, нам треба масу цукерок помножити на один кілограм цукерок, скільки це буде коштувати знайти, потім е, ввести з клавіатури кількість пляшок лимонаду, помножити її на ціну за одну пляшку лимонаду, і в кінцевому результаті ми знайдемо з вами вартість покупки, е, де ці всі значення додамо. Звертаю вашу увагу, що нам всі ось ці літерки, які ми використовуємо, треба в програмі описати, бо якщо ми з вами їх не вкажемо, то програма не буде розуміти, що це за літери і для чого вони взагалі потрібні. В чому ж заключається взагалі суть виконання цього завдання? Тобто в нас є початок, ми запускаємо програму, далі нам треба з клавіатури буде потім, уже тільки після того, як ми зробимо з вами готову програму, запустимо її на виконання, тільки потім ми вводимо значення вхідних даних. Тобто ми маємо з клавіатури потім внести, скільки е, купили кілограм цукерок, скільки коштує один кілограм цукерок, далі скільки купили пляшок лимонаду, скільки коштує одна пляшка лимонаду.
Далі все це за формулою обчислиться, і ми виведемо значення змінної S, тобто такий кінцевий результат, і е, закінчиться е, наша з вами програма. Що ж нам для цього треба зробити? Переходжу я у, у середовище. У нас є е, програма, і е, перед початком виконання роботи нам треба прописати ці змінні. Ці змінні ми прописуємо у рядочку var. Тому ставимо курсор після крапки з комою рядочка програми. Клавішою Enter переходимо на новий рядочок і починаємо з вами друкувати. Ми вказуємо var, тобто, що це будуть змінні. Ми з вами прописали, що в нас буде змінна А, яка буде відповідати за кількість цукерок. Так? Далі у нас буде е, змінна е, X, змінна X. Далі це буде змінна, що у нас там було, Y, B. І у нас з вами буде остання змінна C типу integer. Тобто у нас з вами будуть цілі числа. Звертаю вашу увагу, що коли ми з вами прописуємо весь набір команд, я вам зараз його на сайті залишила, він у вас ось є, ми його просто з вами прописуємо. Все, дотримуючись усіх розділових знаків, дотримуючись абсолютно всього, для того, щоб у вас отримувалася вся програмка. Дивимося з вами далі. Нам треба написати рядочок «Уведіть масу цукерок», щоб коли ми запустили програму, програма в нас запитала і сказала нам «Уведіть масу цукерок», і ми з клавіатури маємо її внести. Зверніть, будь ласка, увагу, бачите, ось літерка А у нас буде слугувати масою цукерок. Тому ми прописуємо рядочок, який називається writeln. Звертаю вашу увагу, це літера L, це не одиничка, це літера L. Тобто ми прописуємо «Уведіть масу цукерок», ми з клавіатури її введемо, і для того, щоб ми на екрані цю е, циферку побачили, нам потрібен другий рядочок readln, який покаже потім ось це значення. Тобто, умовно, ми присвоюємо числу, ми присвоюємо літерки А число, яке ми внесли з клавіатури. Тому ми з вами прописуємо. Переходжу знову сюди, бачимо, у нас є writeln. Давайте ми його видалимо, пропишемо все спочатку. Ми прописуємо writeln. Далі відкриваємо дужку, і те, що ми з вами будемо писати українською мовою, ми беремо в одинарні лапки. Одинарні. І я пишу «Уведіть, уведіть», що в нас там було, масу цукерок. Масу цукерок. Залишимо один пропуск для того, щоб е, рядочок не з, з циферкою не Знаходилися дуже поруч. Крапку з комою поставили обов'язково, кожен команда закінчиться крапку з комою. І тепер рядочком readln нам треба це значення вивести. Readln у нас буде літерка А, в кінці обов'язково крапку з комою. Це саме ми робимо з вами і для е, наступних рядочків. Наступний рядочок нам з вами має вказати ціну. Уведіть ціну, ціну за один кілограм цукерок. Цукерок. Угу. Уведіть ціну за один кілограм цукерок. Увели значення, і це у нас з вами буде х. Значення х. Далі знову я можу прокопіювати, бо мені треба ще внести з клавіатури уведіть, уведіть кількість пляшок лимонаду, уведіть кількість пляшок лимонаду. Це у нас з вами буде B, B. І залишається нам останнє, уведіть ціну за одну, я змінюю пляшку, пляшку лимонаду. Це у нас з вами буде за це відповідати Y. Y. Далі нам треба увести формулу, яка буде обчислювати. Так, за формулою, тобто це число, яке отримується, ми йому надаємо ім'я змінної C, і нам потрібно А, тобто е, масу цукерок, помножити, зверніть увагу, знак помноження ми ставимо зірочкою, це у нас з вами зірочка, не хрестик, не крапка, а така зірочка, помножити на х, на масу, на ціну за один кілограм, і додаємо з вами B, тобто кількість пляшок лимонаду, помножене на ціну за одну пляшку. І обов'язково в кінці крапка з комою. Обов'язково. Ввели ми з вами це значення, і тепер нам треба вивести вартість покупки, показати, яке ж число у нас з вами отримується. Так, формулу ми з вами прописали, і залишилося у нас з вами вивести це значення на екран. Так, тому ми дописуємо, що це буде знову-таки ем, команда writeln. Ми з вами маємо в одинарних лапках прописати, що це буде вартість, в кінцевий красивий рядочок, вартість покупки. Ставимо ще один пропуск. Після одинарного лапки, які закінчилися, ставимо кому. Ми пишемо, що нам треба далі показати число, оце, яке ми знайшли. І ще в одинарних лапках дописати, що це буде гривня. Ставимо в кінці обов'язково крапку з комою.
І залишається у нас readln, команда, яка перейде на новий рядочок і не дасть можливість закрити одразу програму, бо це ж уже завершення. Обов'язково перевіряємо, чи правильно ви все написали, дотримуючись усіх розділових знаків, все абсолютно, все друкуємо англійською мовою, окрім е, введення українських слів, які ми вводимо в одинарних лапках, все перевірили. Далі е, натискаємо еф дев'ять з клавіатури або натискаємо на зелененьку кнопочку Run, відбувається перевірка, і знизу на чорному екрані ви бачите: уведіть масу цукерок. Ви з клавіатури вносите е, своє значення. Ну, наприклад, купили, хай буде двадцять кілограм, наприклад, цукерок. Далі ентером натиснули, з'являється новий рядочок. Уведіть ціну за один кілограм цукерок. Ну, ціна хай буде, наприклад, сто двадцять гривень. Далі ентером перейшли. Укажіть кількість пляшок лимонаду. шість, наприклад. Далі уведіть ціну за одну пляшку лимонаду, ну, хай, наприклад, буде, е, скільки там, ну, сорок п'ять гривень. Ентером натиснули, і ви бачите, вам вийшов рядочок, що вартість вашої покупки складає дві тисячі шістсот сімдесят гривень. Бачимо з вами, так? Е, е, тому ось цей рядочок в readln, уведіть масу пляшки цукерок. Ось е, наш з вами рядочок, який з'явиться після перевірки. Уведіть масу цукерок. Бачимо з вами, так? Всі-всі значення ми вводимо з клавіатури, тому ось тут, ось тут ми не пишемо е, ніякі цифри одразу. Ми просто створюємо з вами шаблон. А вже які цифри ми будемо вносити, це вже буде тільки після того, як ми його запустимо на виконання. Після цього, як ви зробили дану програмку, ви можете е, її завантажити, скачати, і мені її надіслати ось в такому форматі. Або ви можете запустити на виконання, знову-таки внести всі значення, я зараз швиденько вносю. Щось в мене погано запустилося, секундочку. Не, не працювала бічна клавіатура. Наприклад, п'ятнадцять, двадцять п'ять, вісімдесят вісім і ось так. А, тобто, і ви робите мені скрін екрана, щоб я бачила і набір команд, і бачила ось ваш цей кінцевий результат. Тобто, в принципі, ось цей е, вид екрану ви можете зробити скрін і його надіслати. Якщо будуть питання, якщо ви зробили, запустили, але вам ось тут знизу вибиває помилку, ну, наприклад, так, давайте я зараз приберу крапку з комою в кінці, ну, забули поставити, так? Ось ви запускаєте на виконання і вам ось видає помилку, і немає ось того рядочка, що уведіть масу цукерок. Бачите, вікно таке сіреньке, воно не чорне, а сіре. Це значить, що десь якась помилка. Ви подивилися, ось, бачите, сказано, що десь тут ось якась помилка, не вистачає крапки з комою поставили. Або якщо, наприклад, ви цю помилку не бачите, то зробіть скріншот екрана, надішліть мені, я передивлюсь, вам вкажу, де, можливо, щось ви не так ввели, щоб ви одразу внесли зміни і продовжили дану роботу.
Нічого складного немає. Е, готовий набір команд, ось я вам додала. Ваше завдання його просто надрукувати так само, як і в мене. Бажаю вам успіхів!